Калина. Діти, чи пізнали ви ці гарні яскраві ягоди? Так, вірно, це калина. Калина поширена майже по всій Україні. Росте вона в садах, біля будинків, на луках, на берегах річок, ставків, озер, у підлісках, у лісочках. Це кущ, який навесні квітне білим цвітом, а восени дозріває червоними кетягами. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраві червоні ягоди. А коли уважніше розглянути зернятка калини, то можна побачити, що вони схожі на маленькі сердечка. Калину широко використовують у народній медицині. Використовують ягоди, листя, цвіт, кору і навіть кісточки. Лікують різноманітні хвороби, кашель, простудні захворювання. Калина дуже багата на вітаміни. З неї заварюють чай, варять компоти, кисілі, а також варять варення. Калина полюбила українську землю, на якій вона дуже гарно росте, а український народ цінує її за пишну вроду та за цілющі ягоди. До нових зустрічей, діти!